Наш крымско-татарский проект «Джаз Безе» – это наш внесок в державу Украины, в наше будущее украинской и крымско-татарской культуры. Несмотря на то, что Крым пытаются отделить от Украины и крымских татар, крымско-татарская культура является частью Украины.
Тому те, що Jazz Bez відбудеться в Слов'янську, Краматорську, це дуже важливо, бо це надасть змогу жителям цих міст відчути себе спільнотою вільних людей України. Адже джаз – це вільна музика.
Дуже приємно, що Jazz Bez і буде відбуватись на сході України, і, зокрема, в таких містах, як Слов'янськ, Краматорськ, через те, що ці ж люди, які там живуть, вони пережили зараз дуже багато стресу, і музика, зокрема джазова музика, вона може заспокоювати і може якраз збуджувати в людях спокійні настрої, тому Jazzbez своєю присутністю в цих місцях підтримує цих людей.
Ну, цього року для нас надважливо проведення концертів фестивалю «Jazz Bez». Думаю, що таким чином ми будемо зшивати нашу державу із допомогою мистецтва.